У Панютинському ліцеї всупереч воєнним умовам вже кілька років функціонує молодіжний простір під назвою «Stream». Він став справжнім центром для розвитку і творчості. Завдяки грантовим коштам та підтримці місцевого бюджету простір був оснащений сучасною технікою та комфортними меблями. Тут працюють над тим, щоб діти та молодь здобували навички, контакти та ресурси, які необхідні для їхнього розвитку.
Найтяжче було це початок повномасштабного вторгнення, але ми працювали в дистанційному режимі, надавалися психологічні консультації онлайн, була записана серія відеороликів тематичного спрямування, як подолати тривогу. Молодим батькам розповідали про те, як заспокоїти свою дитину. Тобто ці всі відео є в мережі інтернет, їх можна знайти і переглянути.
З перших днів своєї діяльності «Stream» став місцем, де відвідувачі можуть не лише спілкуватися, а й активно розвивати свої таланти, брати участь у різноманітних тренінгах, майстер-класах та культурних заходах, розповідає очільниця простору Катерина.
Тут проводяться різноманітні заходи в рамках реалізації проєктів. Ми запрошуємо також партнерів, це громадські організації, це представники Товариства Червоного Хреста України і самі проводимо тренінги з різноманітних напрямів. Наші фахівчині, вони пройшли навчання і вони є сертифікованими тренерками, фасилітаторками, тому це навчання спрямоване на розвиток молоді і для їх розвитку. Ми також працюємо з молоддю ВПО і взагалі з дітьми та молоддю віком від 10 до 35 років. Якщо є особи, які старші 35 років, ми звичайно ж, теж з ними проводимо роботу. В нас немає такого, що от ви там трошки старше, ми з вами працювати не будемо. Тобто двері відкриті абсолютно для всіх.
На сьогодні, попри всі труднощі, молодіжний простір «Stream» продовжує свою роботу. Фахівчині намагаються всіляко співпрацювати з різними навчальними закладами, молодіжними організаціями для проведення освітніх курсів, спортивних занять та різноманітних активностей, пов'язаних з творчістю.
Також останнім часом ми почали відвідувати навчальні заклади міста Лозова. Ми вже були в 12-му ліцеї, плануємо відвідати 3-й ліцей і також тісно співпрацюємо з Центром професійної освіти і з Лозівським міським центром молоді.